Це знову сталося. Маю ще одне косметичне відкриття тепер для тіла. Коли я вперше спробувала ці засоби, я просто мурчала від задоволення. Зараз розкажу чому. Я тиждень тестувала ось цю лінійку від польського бренду HiSkin. У мене тут пілінг для тіла, гель піна для душу і ванн і мус для тіла з блискітками. Перше, від чого я кайфанула, це аромати мохіто і піна колада. Їх просто хочеться з'їсти. Друге – склади і текстури. В скрабі мілка сіль і цілий букет рослинних олій та масел. Він дуже тендітний, тут немає великих гострих часточок, тож він не дряпає шкіру. Після використання я не відчуваю стягнутості чи роздратування, шкіра гладенька і зволожена, і об'єм баночки триста мілілітрів радує. Піна для душу взагалі відчувається, наче густий крем. В ній є арганова олія та олія насіння чіа, а також пантенол та алантоїн. Все разом відповідає за гарне зволоження. Зазвичай я страждаю від сухості, багато гелів для душу мені через це не підходять, але після цього моя шкіра комфортно почувалася. І особлива любов – це мус для тіла. Він мені нагадує моїх улюбленців від Victoria's Secret. Пахне він солодко, написано піна колада, але я б сказала, що це більше випічка. Добре зволожує, не утворює плівку чи липкості на шкірі. І окрема радість – це маленькі блискучі часточки, які весело мерехтять на сонці. На літо те, що треба. У всіх продуктів гарні об'єми і суперприємні ціни, всі до двохсот-трьохсот гривень. Я вперше пробувала таку лінійку від HiSkin, мені сподобалось. А чи пробували ви якісь продукти цього бренду?